Коли в кіно чи казках стається якась халепа, в останню мить усіх рятує герой. Історія, яка трапилася у Честнат-Сіті, не вигадка. Тож і чуда не сталося. Позитрон, який мав прогнати з міста сум і тривожність, викрали, власне, як і науковця Артеміуса Вайза.
Ти як? Не забилася?
Все норм, дякую.
І поки банда бугаїв на мотоциклах везла місцеву зірку у невідомому напрямку, Ден і Рора приходили до тями. Ще мить тому здавалося, що жителі Метрополіса нарешті забудуть про стрес. Та все тільки починалося.
Познімаю ще трохи, доки поліція все не оточила. І подзвони батькам, бо зараз побачать у новинах, у них серце стане. А це у нас що? Навіть не думай, це речовий доказ. А що як вдасться витягнути з нього якусь інфу? А, Рора мене вб'є. Фу, якось тут задушно. Рора, може, вийдемо вже на...
Ден, ти чого? Дене! Дене, це я, Рора. Це я, чуєш? Все добре.
У нього панічна атака. Дозвольте, я допоможу. Ден, так? Слухай мій голос, Ден. Ти в безпеці. Поруч з тобою твоя подруга. Ви у Честнат-плазі. Нічого поганого не сталося, а страх скоро мине. Дихай, глибокий вдих і видих. Назви п'ять речей, які бачиш довкола, Дене.
Я... я... А, а...
Спокійно, хлопче. Все добре. Не поспішай. Просто поволі називай, що бачиш перед собою.
Стільці. Рюкзак.
Дуже добре. Дихай. Ще три будь-які предмети.
Цегла на підлозі. Великі колонки під стелею. Постери. Бачу постери.
Молодчина. А тепер назви чотири речі, які відчуваєш фізично. Ногами, руками, дупою, на якій сидиш.
Тверда підлога. Прохолодна стіна. М'яка куртка. Колючий светр.
Гарно йдемо. Ти молодець. Продовжуй дихати і називай поволі три звуки, які чуєш.
Чую рацію полісмена. Хтось говорить по телефону. Десь плаче дитина.
Вже майже минулося, Дене. Зосередься на запахах. Які відчуваєш? Назвеш два?
Дерево, мов дерев'яні меблі пахне. І, і ще кава. Хтось п'є каву.
Чудово. У тебе в роті гумка, здається. Яка вона на смак?
Бананова, але не впевнений, вже годину нею чавкаю.
Він оговтується. Все буде добре. Я побуду тут, а ви принесіть води. Або теплого чаю з автомата. Можна солодкого?
Група невідомих увірвалася до виставкового центру Честнат Плаза, де відбувалася наукова презентація. Повідомляється про часткове руйнування будівлі. За даними поліції, поранених немає. Кілька людей зазнали гострої реакції на стрес. Психологи вже надають їм допомогу. За попередньою інформацією, зловмисники викрали відомого науковця Артеміуса Вайза та його новітній пристрій. Мотиви викрадачів та їхнє місце перебування наразі невідомі.
Ха-ха, а це вже кому як, кому як.
Здається, у мене таке вперше. Все ж було норм, аж тут в голові почало паморочитися. Стало душно, серце загупало, а ще цей раптовий страх. Я не розумію, чого саме так злякався.
Це зветься панічною атакою і може трапитися з будь-ким, тож не накручуй себе. Міг перенервувати чи перевтомитися. Достатньо спиш. Поїв уранці.
Ем, так?
<clears throat>
А що за фокус був із цими предметами, звуками?
Це проста техніка п'ять чотири три два один, яка допомагає, так би мовити, заземлитися, сконцентруватися, усвідомити, що ти в безпеці, і вирватися з лап страху.
Дякуємо вам.
Що ж, я маю йти. Бережіть себе. Стрес зараз на кожному кроці. І той, хто за цим стоїть, прагне, аби стало тільки гірше. Хоча й несвідомо. На все добре.
Що ви маєте на увазі? Хто за цим стоїть?
Що? Не зважайте. Звичка бубоніти під ніс усілякі дурниці.
А як вас хоча б звуть?
Куди ви мене тягнете? Бридкі потвори! Ви хоч знаєте, хто я?
Хе-хе, звісно, знаєм. Ти ботан місцевий.
Мене шукатимуть, чуєте? Поліція вас знайде! І де мій випромінювач? Навіть не думайте торкатися його своїми лапами! У вас все одно мізків не вистачить!
Здався нам твій тамагочі. У нас, може, мізків і не хватить, а от у нього.
Ну, привіт, Артеме.
Не може цього бути.